Вітання всім! У нас четвертий день турніру "Потужне підсилення" на четвірочках. Давайте дивитись оборону. Ну, по великому рахунку нічого не змінюється. 75% відбиття. <clears throat> Дуже чудово. Так, два бронерізи. Напевно, буду брати синіх. Мені здається, потрібно спробувати забрати спочатку Гормека. Да, звісно, Кедман буде бити по синім больніше. Але Гормек під зріз броні, він може наробити горя мені. Так, давайте <clears throat> трійку фіолетову, поки в Сабіну можна прокинути. Приберу жовті. Бо там щось забагато летіло в червоних, Гормека не хотілося. Давайте фіолет. Сині. Головне зараз зарядити хоч когось, щоб не загинути. Ось, будь ласка, дуже боляче. Давайте ось так зелені, можливо, сині закриються. Сині не закрилися, гріма втратили. Сабіна буде лікувати. Ну, давайте ось так. Напевно, Кирила краще спробувати зарядити. Він не зарядився, ми ще в мінус лікар. Ну, навіть це мене не дуже рятує, якщо чесно. Та не Ну навіщо ти Кирила зарядив? Дуже погано. Давайте приберемо жовті, там піде фіолет. Можна було, в принципі, один камінчик забрати фіолетовий, щоб Соню дозарядити. Але цього замало. Так, чудово. Добре, б'ємо ось так. Дивимося, що скаже Кедман. Кедман влучив Соню, контру не зняв. Добре, шукаємо знизу синій. Найшли.
Так, ну ми, напевно, підлікуємося, Соню не хочеться втрачати. Давайте ось так поприбираємо зайве. Дуже непогано прибрали. Ну, певно, ще й червоні приберемо. Нехай Гормек сходить. Нехай б'ється в контру. У нас, типу, ну, пробити він нас не повинен. Ха, хай б'ється в контру. Я контру не вмікнув. Це я молодець, звісно. Так, вмикаємо контру. Ну, мені здається, я тут переміг, просто що сам собі ускладнюю життя. Скільки раз повторяю, не потрібно поспішати, і поспішаю. Так, ну Кирила, мені здається, немає сенсу заробити. Давайте ось так тут зелені приберемо. Бафнемо собі атаку. Здеспелимо броню. Зі скла вона добре диспелиться. Але ж знову таки, одна Соня, яка б'є. Потрібно десь шукати синій камінчик під Кирилом. Чудово. На початку не щастило, але ніби все вирівнялося. Добре, лишається Сабіна. Давайте ось так. І, напевно, ось так приберемо зайве, поки можемо собі це дозволити. Б'ємо, шукаємо. Непогано їй прилітає. Сабіна не сама міцна, не самий міцний лікар, який є, тому якщо не буде зайвого комбо в неї летіти, то це буде недовго. Ось ще камінчик під неї. Бафнемось і завершимо. Добре. Кіпріот.
З однієї сторони хочеться взяти червоних, щоб вимикати кедманів і щоб вони не били по синьому додатково. З іншої сторони, мені хочеться взяти сюди гріма в склі. Ну, мені здається, тут все буде залежати від наявності потрібного камінця, тому що якщо Кіпріот поставить контру, то я просто червоними ж об цих кедманів і розіб'юсь. Тому давайте спробуємо ще ось так. Хоча, можливо, давайте поекспериментуємо. Візьму два бронеріза. Просто за рахунок того, що вони будуть міцні, але неправильно зробив. Потрібно було гормика поставити до Кіпріота замість гріма. Так, фіолет, добре, давайте тут візьмемо трієчку. Потім ось тут фіолет підтягнемо. Да, розумію, що в Кедмана, але хочеться десь знайти контру. І тільки мені дійшло, що йому не варто було. Я ж скло поставив. Ой, я скляного поставив під контру, її ж будуть диспелити постійно. Кирила втрачати не хочеться. Ну, давайте ось так, там приберуться червоні, можливо, щось ще підійде. Підійшли сині. Як підійшли, так і відійшли. Ну, прибираємо, не знаю. Хоча мені, напевно, не варто так ризикувати, тому що ударники в них, мені трішки почекати було б бажано, щоб Меландора зарядити. Ну, тепер, напевно, все. Я їх просто, мене не буде чим пробити, в мене майже веселка. В Кіпріота. Угу. Вже. Да, я тут дуже багато напомилявся.
Не потрібно було і поспішати. Потрібно було спробувати дозарядити лікарів. Ну, надто багато їх зараз буде бити, вони мене по-любому проб'ють. Ще й Кедмана не забрав. Ну, сам винен. Тут можна було перемагати. Їдемо далі. Тут повертаємо синіх, тому що хочеться клика прибирати. І скляний мені тут не потрібен, напевно. Чи можливо лишити скляного? Давайте спробую скло лишити, але цього разу я їх зміню місцями. Ось так. <clears throat> Ну тут добре, тут ліва сторона, два лікарі стоїть, об неї можна заряджатися. Непогано. Так, та тут по великому рахунку зб'ющих лишень Кедман. Тому я надію, що буде не тяжко. Давайте ось так. По великому рахунку не потрібно було, напевно, весь синій використовувати, щоб було чим потім зняти контру. Давайте ось так спробуємо. Не зняли. Але по великому рахунку ми можемо забафатись. Навіть ось так вдарити. Клика не будемо чіпати, бо він постійно відроджується. Вдаримо в Сабіну. Ну, майже її забрали. Але Кедман проти колір б'є дуже боляче. Добре, давайте ось так. Обережненько десь тут. Якщо Сабіна зараз це все відлікує, буде дуже прикро. Так, підлікуємося і пошукаємо, можливо, тут закриється синій. Не закрився, але вистачило лікарю. Добре, давайте, напевно, синій все-таки в порожнечу. Бафнулись, можливо, Соні вистачить. Вистачило.
Ну, тоді чистимо поле, поки не буду гріма використовувати. Давайте ще ось так поставимо контру, почекаємо відображення. Хоча там скло воно і так може відобразити. Ну і ось так. Ще сині. Ну, давайте спробуємо, можливо, не відродиться. Не відродився. От і чудово. Так, намагаємось диспелити, забафаємось. Здиспелили. Давайте ось так. Можливо, знизу синій. На жаль. Тоді ось так. Є синій, але трішки не так. О, ну це чудово. Їдемо далі. Ще два бої. Мелендор лікар. Так, ну скло мені тут не потрібне. Беремо ось так. Ну і поїхали. Нагормик на плечі. Клик в куточку. Якраз синій камінчик мені буде потрібний. Давайте зробимо четвірку. Не зробимо. Ну, не біда. Тоді, якщо є така можливість, збираємо Мелендора. Нехай буде. Здеспелити з нього. Та навіщо? Він поступово лікує, тим паче вони майже фулові, тому... Ні, все-таки потрібно, тому що мені боляче. Потрібно підлікуватись і десь все-таки знайти ще Кирила. Тому що так можна і догратись. Він під бафом, він дає баф атаки. Ну, перше баф атаки, а друге поступове лікування — це також баф. Напевно, б'ємо і прибираємо його.
Бафнемось. Зробимо ось так, поки хід почекаємо. Ну і ось так. Прикро, звісно, що я за контру взагалі забувся. Але там або контру збирати, або піклуватись про лікування, тому. Так, можливо, гормику вистачить і ми його до Рігарда заберемо. Забрали. Чудово. Напевно, хід я почекаю, щоб здеспелити заодно всі посилення. Надіюсь, ніхто не загине. Ніхто не загинув. Посилення здеспелили і, напевно, б'ємо Гріма. Контру вже можна і не збирати, по великому рахунку вона не діє. Але фіолетового камінця дуже багацька. Ну добре, давайте в нього. Прям так і вдаримо. Бафнемось, йому повинно вистачити. Добре. Лишились лікарі. Давайте в клика, у нього там зрізана броня. Ну і фіолет приберемо. Чудово. Лишається Рігард, він нам вже нічого не робить. Так, зберу спочатку жовтий кристал, а потім буду все підривати під Рігардом шукати. А воно само шукається. Автопошук. Так, забафаємось. Потрібно було спочатку броню зрізати, а потім вдарити. Вчора сам собі повторяв, сьогодні те саме. Їдемо далі. Знову Кіпріот. Знову ж та сама дилема. Чи потрібно взяти цих червоних? Напевно, цього разу я спробую просто взяти синіх і надіятися на наявність камінчика.
Контра не працює, тут два ударника і два ударника в склі. Ну, виглядає не дуже добре, якщо чесно. Та й синього камінця дві трійки ніби є. А що далі? Давайте, можливо, поки в клика. Ось тут зелененькі. Тут ще зелені. І ось так. Не дозарядився. Ну, а поля відверто немає. І зараз вже контра. Давайте тоді десь тут шукати. Ось де її знайти. Цей камінчик. Давайте тут підтягнемо сині. Буде хоч щось. Надіюсь, Соня не розіб'ється об контру. Ну добре. Б'ємо і чистимо. Давайте ось так, зберуться ще сині. Ну, потрібно, щоб зараз не загинув Мелендор. А, він не зарядився. Сині зайві, дуже зайві. Да, я розумію, що типу прибрали одного. Але ми ледве живі. Ось питання, чи мені дозволити клику відлікуватись, чи втратити і Соню, і Гріма. Напевно, я їх буду втрачати, тому що все-таки в мене 3-1 команда. І, можливо, я через суто камінцям зможу їх пробити. Так, ще живемо. Давайте ось так, поки зрізана броня. Ну і чистимо поле. Да, які ж ці кіпріоти неприємні. До речі, Кедману майже вистачило.
Так, ми підлікуємося, підведемо синенькі. Четвірка є. Майже вистачило. Тоді ось так. Та ну скільки тобі там потрібно? Ну, давайте червоні, він все одно заряджений. Ще фіолет. Підтягнемо трієчку. Навіть буде дві трієчки. Знімемо посилення, з кого можна. Бафнемось самі. І не відродився. Сьогодні не день клика. Ну, з грімом я вже впораюсь якось. До речі, мені нема ким бити. Потрібно під ним шукати камінчик. Давайте під нього фіолет. Та, напевно, зелені ось. А, і сині підійшли. Чудово. Так, все ще викуп я не зробив, але дуже прикро, що я помилився на початку. Помилився, поспішив, не варто було цього робити. Там також можна було спокійнесенько перемагати. Рейтинг 604 місце. Все то воно непогано, але все буде залежати, якщо я завтра перший, другий бій розіб'юся, то в топ-1 я не лишусь. А 75 кристалів витрачати на останній день якось не дуже то й хочеться. Ну добре, тоді вже це буде видно завтра. Що ж, я вам дякую за перегляд. До зустрічі.